Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Коротесеньке відео про те, як користуватися любим абсолютно партішеном, будь то minitool, будь то Auslogic, AOMEI. Е, треба видалити щось. Клацаємо на диск правою кнопкою мишки видалити. Потім можна е, взяти на розділ рядышком, перенести, змінити розмір, перетягуємо, все, у нас нема нічого. Треба букву замінити, міняємо букву, або можемо її прибрати, цю букву. Треба щось зробити інше, просто правою кнопочкою мишки клацаємо і е, читаємо, що ми можемо з цим зробити. Потім е, багато е, дій не робимо. Там одна-дві дії з одним-двома розділами рядышком і клацаємо «Примініть». Все. Все дуже просто і зрозуміло. Як ви побачили, я просто вийшов, не підтвердив свої дії з програми, тому нічого зайвого програма не зробить. Без підтвердження, без кнопочки «Примініть». Також є відновлення розділів, відновлення інформації у цих програмах, особливо в minitool. Дуже крута фірма minitool, яка випускає і Data Recovery, і Partition, і ще декілька дуже потужних програмок. Тобто користуйтесь, але пам'ятайте, що якщо у вас на жорсткому диску беди, то краще перенести інфу спочатку на інший диск, а потім вже гратися з бедами. Бо якщо ви поріжете диск не так, як потрібно, у вас розділ буде на бедах лежати, то дуже велика вирогідність того, що програму заглючить, що виб'є синій екран, що програма не зможе допрацювати, доробити, зробити той розділ, який ви від неї хочете, і не зможе повернути той, який був. І дуже часто таке призводить до того, що диск вивалюється в раф, або зовсім Тіряються букви, розділи. І із-за того, що вже людина працює з даними на диску, із-за того, що перетаскує диски, там лівіше, правіше, копіюються і дані. І, е, звісно, на бед, якщо дані будуть копіюватися, дані зникнуть. Якщо е, вже на бедах лежали дані, дані, то дані пошкоджені. Якщо їх передвигати на інші беди, то ви можете взагалі е, лишитися без даних. Тому м, дуже акуратно з цим працюємо. Працюємо е, в основному з ес ес ді і з новими дисками. Перевіряйте до е, праці з любими partition програмами, е, той же Вікторією або Sentinel можна перевірити е, працездатність вашого диску на наявність бедів. Але пам'ятайте, що краще за все перевіряти не, не тільки на зчитування, але й на запис, тому що ці, це дві різні операції, і іноді в головках виходить з ладу зчитування, у деяких випадках з ладу виходить головка по запису, тому будьте обережні. Дякую за увагу, підписка, вподобайка, коментар на рідній Солов'їній. З вами надовго не прощаємося. До скорих зустрічей. Пока-пока.